Зі шкаралупою від домашніх курячих яєць кожен господар надходить по-своєму, знаючи про їх корисні якості. Сьогодні поговоримо про те, як можна використовувати шкаралупу на дачних ділянках, робимо ґрунт менш кислою. Підвищена кислотність ґрунту пригнічує ріст рослин, а хвороботворним бактеріям і шкідників навпаки, дає зелене світло, нейтралізація кислотної реакції сприяє швидкому зростанню ґрунтових мікроорганізмів, які перетворюють азот і фосфор в органічні речовини. Шкаралупа від яєць за своїм складом повністю відповідає вапняного добрива, тому її можна використовувати для розкислення ґрунту, а завдяки своїй доступності та низькій вартості її використання дуже популярно серед городників. Для зниження кислотності ґрунту внесіть в нього подрібнену яєчну шкаралупу, середньокислим ґрунтам буде достатньо 200-400 грам 2. Для того, щоб отримати бажаний результат навесні, порошок з яєчної шкаралупи потрібно внести з осені, тому що для розкладання продукту потрібно досить тривалий час. Використовуємо як добриво. Використання шкаралупи в якості добрива дозволить не тільки підгодувати, але і додатково розпушити ґрунт. Для добрива підійде шкаралупа від яєць будь-яких домашніх птахів. Залежно від бажаного ефекту можна використовувати продукт, подрібнений в порошок або більшу фракцію. Перед щорічною осінньою перекопуванням розсипте шкаралупу по поверхні ґрунту, використовуючи 0,1 кг 2. Після цього закладіть добриво в ґрунт, перекопавши на глибину 15-20 см. Якщо ви вирішили удобрювати ґрунт навесні, використовуйте шкаралупу, подрібнену до стану борошна, щоб вона швидше розклалася і дала бажаний результат. Ще один варіант використання шкаралупи – додавання її в перепрілий компост. Пересипати компост порошком з яєчних шкарлупок слід шарами. Для підгодівлі розсади можна насипати субстрат з шкарлупок безпосередньо в лунки перед посадкою рослин в ґрунт у боротьбі зі слимаком. Щоб позбутися від слимаків, можна використовувати шкаралупу, подрібнену до стану порошку або трохи крупніше. Посипте міжряддя і прикореневі коло рослин борошном з шкарлупок. Глибоко закладати в ґрунт не слід, ненажерливі слимаки, проповзаючи по гострих крупицях, поїдають шкарлупки і дряпаються про них. Гострі краї ранять їх оболонку, не залишаючи шансів на виживання, мікрогоршочок під розсаду. Серед дачників популярний метод посіву розсади в цільні яєчні шкарлупки. Для цього підбирають шкаралупу з відкритим верхнім краєм, з нижньої широкої сторони акуратно роблять маленькі отвори для відводу зайвої вологи, яєчну оболонку наповнюють пухким ґрунтом.
У центр поміщають насіння і поливають невеликою кількістю води. Для розміщення подібного газону підходять яєчні лотки. Висаджувати розсаду в ґрунт на постійне місце можна разом зі шкаралупою, щоб коріння сходів легше було пробитися. Оболонку мікрогоршочка потрібно злегка прим'яти, боремося з чорною ніжкою. Щоб уберегти розсаду від ураження чорною ніжкою, подрібніть яєчну оболонку до стану піску або борошна і посипте всю поверхню ґрунту в горщику або ящику. Зробіть це відразу після того, як рослини дали сходи. Використовуємо як дренаж для кімнатних рослин. Як дренаж для кімнатних квітів можна використовувати більшу фракцію продукту. Досить кілька шкарлупок розім'яти руками або потовкти в ступці. Отриманий субстрат помістіть на дно горщика перед пересадкою кімнатних рослин, зверху насипте ґрунт, зробіть поглиблення і помістіть рослина. Якщо в горщику відсутні дренажні отвори, то шар яєчних шкарлупок повинен бути не менше 1,5 см. Відлякує медведку. Дія подрібнених яєчних оболонок на медведку подібно до того, як працює метод зі слимаками. Капустянка поїдає на своєму шляху все, що їй попадається. Наше завдання – викласти їй шлях подрібненою шкаралупою, гострі краї при попаданні всередину пошкоджують слизову шлунка шкідника, після чого капустянка гине. Для продуктивної боротьби з цим шкідником потрібно засипати міжряддя густим шаром подрібненої яєчної шкаралупи і закрити її в ґрунт на глибину 5-7 см. Додатково розсипте порошок навколо кожної рослини в прикореневому колі. Яєчна шкаралупа – цінний продукт, який допоможе садівникові поліпшити стан ґрунту, підгодувати рослини і перемогти шкідників. Збирати її можна протягом тривалого періоду, а переробляти в міру необхідності, щоб уникнути характерного запаху, який з'являється у шкаралупи при тривалому заощадженні. Промийте її у воді перед тим, як відправити на зберігання.